Війна є надзвичайним викликом для психічного здоров'я та добробуту українців. Відкриваючи цей онлайн-курс наприкінці дві тисячі двадцять другого року, я сподіваюся, що він вже скоро буде слугувати відновленню наших людей після нашого переможного завершення війни за свободу України. Але ми точно розуміємо, що навіть після перемоги прямі та непрямі впливи війни на психічне здоров'я та їх наслідки будуть значними. Тому ми мобілізуємо зусилля, щоб кожна людина мала доступ до якісних послуг з психічного здоров'я. Разом з вами, колеги, Міністерство охорони здоров'я у дві тисячі сімнадцятому році розпочало медичну реформу. Вона стартувала з первинної медичної ланки. У центрі змін ми поставили людину та холістичний підхід, коли сімейний лікар бачить не тільки симптоми та прояви хвороби, але й людину в цілому, з усіма її сферами життя, проблемами, стосунками в родині, бачить її середовище, розуміє, як впливає, оцінює фактори ризику, зокрема низьку фізичну активність, харчування, вживання алкоголю, проблемні стосунки в родині, стрес. Але такий підхід не може працювати на сто відсотків без врахування компоненту психічного здоров'я, яке є невід'ємною складовою здоров'я загалом і має органічний зв'язок з усіма сферами життя людини. Переважну більшість проблем психічного здоров'я ви зазвичай бачите перші, а тому, звісно, що можете попередити їх розвиток. Так склалося, що людина в Україні може роками жити з депресією та не розуміти, що у неї є проблема. Не шукає допомоги, власне, через те, що хронічно знижений настрій або порушення сну зазвичай сприймаються як норма, а підвищена втома та втрачена спроможність радіти як слабкість, про яку навіть соромно говорити. Зараз до депресії, показники якої є одними з найвищих в Європі, ще додалися розлади, пов'язані зі стресом та пережитими травматичними подіями. Сімейний лікар зазвичай найперший бачить людину у такому стані. Людина може звернутися до лікаря з підвищеним тиском, втратою ваги або іншими загальними симптомами, які насправді є проявами психічного розладу, і навіть не підозрювати цього, а навпаки, бажати проходити чисельні обстеження, які нічого не виявляють. Ми у МОЗ не тільки знаємо важливість та нагальність теми, разом з цим команда МОЗ усвідомлює і відповідальність. Ми всі знаємо, що історично в Україні первинна медична допомога не була надавачем цієї допомоги. Традиційно пацієнти скеровувались виключно до психіатрів. Тож перед нами є виклик Як зробити так, щоб сімейні лікарі та медсестри, медбрати могли надати якісну допомогу, навіть не будучи експертами у темі психічних розладів? Відповідь на це має дати ем ейч гап – курс, який має стандартизовані протоколи, засновані на доказах та розроблені спеціально для неспеціалістів у сфері психічного здоров'я, проте фахівців широкого медичного профілю, таких як сімейні лікарі, педіатри, терапевти та медсестри або медбрати. ем ейч гап – це не про те, щоб навчити сімейних лікарів психіатрії. Він про те, щоб розширити знання та компетенції насамперед сімейного лікаря у сфері психічного здоров'я, для того, щоб ви могли надавати допомогу щодо поширених психічних розладів, які ви бачите у своїх пацієнтів кожен день. За допомогою протоколів ем ейч гап сімейні лікарі можуть вчасно розпізнати стрес, попередити розвиток психічних розладів за допомогою простих, але ефективних інтервенцій. Водночас, у разі якщо розлад все ж таки розвинувся, вчасно надати людині допомогу, психосоціальну підтримку, правильно залучити родину, іншу підтримку в громаді та призначити фармакологічне лікування, якщо попередні кроки не спрацювали. Все це може робити сімейний лікар. Все це роблять сімейні лікарі в інших країнах Європи, та це вже роблять наші навчені з ем ейч гап сімейні лікарі вже у нас в Україні і доводять, що це працює. Не залишаємо поза увагою і акушер-гінекологів з кардіологами, ендокринологів, дерматологів, тобто усіх наших фахівців, які готові долучитися до розширення послуг зі збереження психічного здоров'я кожного і кожної з нас. Завдяки нашій співпраці з дружиною президента України Оленою Зеленською тема психічного здоров'я набула нового, особливо відчутного звучання і актуальності. За ініціативи першої леді ми працюємо над дієвою національною програмою психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Власне, це дало змогу МОЗ та ен ес зе у впровадити новий пакет для первинної медичної допомоги з надання допомоги людям з поширеними психічними розладами. Пакет називається «Супровід і лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Також, згідно нового наказу МОЗ, клінічні психологи, психотерапевти та капелани з вищою немедичною освітою тепер можуть працювати в закладах охорони здоров'я. Я дякую Всесвітній організації охорони здоров'я та усім партнерам, які долучилися до розробки цього курсу та допомагатимуть масштабувати навчання ем ейч гап по усій країні. МОЗ цінує зусилля та допомогу кожного. Бажаю усім нам міцного психічного здоров'я та добробуту, наснаги для навчання в цьому курсі та успішного впровадження нової послуги із психічного здоров'я на первинній медичній ланці. Міністерство дякує кожному медичному працівнику за вашу відважну героїчну працю. Все буде Україна!